Керувати людьми і служити небу. Ніщо не дорівнює стриманості або ощадливості. Не дорівнює, каже Ван Бі, це подібно до не перевищує. Ощадливість – це землероб або селянин, який впорядковує свою ниву, усуває різнорідне, повертає все до єдності або до єдиного, зберігає його самобутність, самоплинність, не квапить його у занепаді і хворобі, усуває те, що їх спричиняє, вгорі приймає небесний наказ, внизу заспокоює простий народ. Ніщо не перевищує цього. <clears throat> Адже стриманість або ощадливість – це раннє прийняття або завчасне прийняття, або навіть завчасне підкорення. Ван Бі каже, раннє прийняття – це постійність. Раннє прийняття називають повторним або багаторазовим, або навіть глибоким накопиченням чесноти. Лише той, хто багаторазово або поступово, знов таки, або глибоко накопичує чесноту, не прагне гостроти і поспіху. І тільки тоді може зробити так, щоб завчасно узгодитись або підкоритись, оце раннє прийняття, зі своєю постійністю. Тому й кажуть, завчасне підкорення називається глибоким або повторним накопиченням чесноти. Якщо глибоко або знов-таки багаторазово або послідовно накопичувати чесноту, тоді немає нічого, що не можна здолати. Коли немає нічого нездоланого, ніхто не знає його межі. Ван Бі каже, дао не має межі або безмежне. Коли ніхто не знає його межі, тоді можна володіти державою. Ван Бі каже, коли, маючи межі, керують державою, не можуть тоді мати державу. Мати основу, буквально матір держави, тоді це може довго тривати. Ван Бі каже, те, через що держава спокійна, називається її матір'ю. Глибоке, або те саме багаторазове накопичення чесноти – це лише дбати про її корінь <clears throat> і лише потім піклуватися про гілки. Тоді можна досягти звершення. Це називається глибоким коренем і міцною основою, шлях довгого життя і тривалого бачення або тривалого споглядання. <clears throat> Ще раз. Керувати людьми і служити небу. Ніщо не дорівнює стриманості. Не дорівнює означає не перевищує. Ощадливість – це землероб, який впорядковує свою ниву, усуває різнорідне, повертає все до єдності, зберігає його самобутність, не квапить його у занепаді і хворобі, усуває, що їх спричиняє. Вгорі приймає небесний наказ, внизу заспокоює простий народ. Ніщо не перевищує цього. Адже стриманість – це раннє прийняття. Раннє прийняття – це постійність. Раннє прийняття називають глибоким накопиченням чесноти. Лише той, хто глибоко накопичує чесноту, не прагне гостроти і поспіху. І тільки тоді може зробити так, щоб завчасно ранньо прийняти зі своєю постійністю. Тому й кажуть, раннє прийняття називається глибоким накопиченням чесноти. Якщо глибоко накопичувати чесноту, тоді немає нічого, що не можна здолати. Коли немає нічого нездоланого, ніхто не знає його межі. Дао не має межі. Коли ніхто не знає його межі, тоді можна володіти державою. Коли, маючи межі, керують державою, не можуть тоді мати державу. Мати основу держави, матір держави, тоді можна довго тривати. Те, через що держава спокійна, називається її матір'ю. Глибоке накопичення чесноти – це лише дбати про її корінь, і лише потім піклуватися про гілки, тоді можна досягти звершення. Це називається глибоким коренем і міцною основою, шлях довгого життя і тривалого споглядання. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Керувати людьми і служити небу – ніщо не дорівнює стриманості. Адже стриманість – це раннє прийняття. Раннє прийняття називають багаторазовим накопиченням чесноти. Якщо багаторазово накопичувати чесноти, то тоді немає нічого, що не можна здолати. Коли немає нічого нездоланого, ніхто не знає його межі. Коли ніхто не знає його межі, тоді можна володіти державою. Мати основу держави, тоді можна довго тривати. Це називається глибоким коренем і міцною основою, шлях довгого життя і тривалого споглядання.